Шість. Так, кворум є.
Лашет.
Доброго дня, шановні члени виконкому присутні.
Лаш, Лашет.
Розпочинаємо роботу позачергового засідання виконавчого комітету. Присутні шість членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович та директор департаменту бюджету та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую всім присутнім. У разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону про запобігання корупції і зазначення відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас два питання. Хто за? Будь ласка. Перше, переходимо до порядку денного. Перше питання про надання дозволу на встановлення пам'ятника Івану Сліті в місті Житомирі.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Е, Просимо, е, просимо надати згоду Валентині Барташ щодо встановлення пам'ятнику Слюті Івану, українському митцю, поету, композитору. Е, з- Ми перевірили всі, всі документи, е, тобто е, провели архітектурну містобудівну раду, це було в дві тисячі вісімнадцятому році, де визначили місце встановлення саме пам'ятнику е, на розі вулиць Івана Слюти та Шевченка. Е, Далі е, в двадцять першому році е, на засідання консультативної ради було е, якби показано декілька ескізних намірів, і один із них е, затвердили, і, собственно, зараз на фото ви можете побачити це макет сам, самого цього пам'ятника. Тому просимо, будь ласка, погодити та далі комунальному підприємству «Зеленбуд» Житомирської міської ради взяти пам'ятник на баланс та утримання.
Є питання? Єдине, в зв'язку з тим, що пам'ятник виготовлений за благодійні кошти приватні, його спочатку треба прийняти у власність рішенням сесії, а тільки потім Зеленбуд його візьме на баланс.
Так.
Тому у мене є пропозиція тоді за основу проект рішення. Хто за? Відповідно,
Прописати пункт. Да.
відпов... е... комунальне підприємство взяти пам'ятник на баланс та утримання установлено законодавством порядку. Хто за дані зміни? І в цілому проект рішення хто за? Дякую.
Дякую.
І наступне питання у нас закрите.